Треба ж якось допомагати. А як найкраще допомогти воякам? Це треба кошти мати, щоб купити щось таке необхідне, без чого вони вкрай не можуть обійтись. І ми це робимо. Використовуємо кожну мить, кожен шанс, щоб нашим солдатам було трошечки легше в цьому житті. І допомагаємо народу українському, дух піднімаємо. Щоб ви ще зрозуміли і переконали самі себе, що ми ще живі, не можна повторити жоден прожитий день. І якщо ви його прожили хоча б раз посміхнулися, це вже перемога, це вже наша маленька перемога. Гарний настрій ще нікому не пошкодив. А лісапетний батальйон створений саме для того, щоб дарувати Україні позитив, щоб нагадати, нагадати всі. Але вони з, з гумором тож зібрались бабоньки в неділю на зорі. Зібрались бабоньки в неділю на зорі. По нашу землю топчуть руські упирі ой баби, В нас здоля непроста, вже палають наші села і міста. Ти ще ти знаєш, буцім нашу людь, Бо наші пам'яті, як тільки. Жістів перерушив, як копів, в житті ніколи не пробачимо скарів, підети в настрілку милого корабля, а від курив і до самого Кремля. гребля.